Всім привіт! Вітаю в новому відео. Про сьогодні ми поговоримо з вами про західноукраїнські землі в складі Австрійської імперії протягом всього 19 століття. Почнемо з того, які території входили до складу Австрійської імперії. Перш за все, це королівство Галичини і Лодомерії, зокрема Східна Галичина, також Північна Буковина і Закарпаття. Коли ці території відразу приєдналися, наприкінці XVIII століття проводились реформи Марії Терезії і Йосифа II. Для чого ці реформи були необхідні? Перш за все, це стабілізувати соціально-економічну ситуацію в імперії, також зміцнити свою владу і також покращити матеріальне становище. Я спеціально для вас вибрав самі основні тези кожної з реформ, для того, щоб ви звернули увагу. Почнемо з адміністративної, з формування адміністративно-територіальних одиниць, про які ми вже з вами говорили. Королівство Галичина і Лодомерії з центром у місті Львів. Аграрна реформа у нас відбувалася наприкінці XVIII століття. Було значно зменшений розмір панщини, надано селянам громадянські права, але також в 1789 році буде скасована особиста залежність. Але вона знову буде повернена наступниками Йосифа II. Наступне – це освітня реформа, це відновлення діяльності Львівського університету, і при Львівському університеті буде діяти Руський інститут, в якому будуть викладати церковнослов'янською мовою. Також це переведення початкової освіти на рідну мову, тобто українці початкову освіту будуть здобувати саме на українській мові. Також релігійна реформа. Католики, протестанти та греко-католики будуть зрівняні в правах, і також у правах будуть зрівняні євреї. А що стосується промислового розвитку українських земель, то ці території були слабо розвинуті, і основна маса людей займалася сільським господарством. Тут часто були такі стихійні лиха, що спричиняло доволі такі складні умови для роботи. Також, що стосується промисловості, то був тривалий дуже застій. Основними галузями це буде солеливарна, лісова промисловість і так далі. І в цей період, в першій половині 19 століття, значно у нас буде посилена роль мануфактурного виробництва, тобто ручного виробництва. А також відіграватимуть дуже великі центри торгівлі та економіки, це, зокрема, Львів, Чернівці та Ужгород.
А що стосується соціальних рухів та виступів населення, то причини доволі класичні для будь-якого повстання, які ми вже вивчали. Це безправне становище селян, зловживання імперськими чиновниками, існування кріпосного права. Одним із таких основних це будуть холерні бунти на Закарпатті 1831 року і також повстання Лук'яна Кобилиці на території Буковини. На це, будь ласка, зверніть увагу. Наступне починається національне відродження і на західноукраїнських землях. Основним прошарком населення, який буде займатися цими питаннями, це буде греко-католицькі священики. Відбувається він безпосередньо у зв'язку із діячами культури Наддніпрянщини. Вони масово зачитуються Енеїдою, бачать, що дійсно їхня мова доволі спільна із жителями так званої Великої України. Одна із характерних термінів, які описують діячів національного відродження, це будителі. Це діячі культури на території Закарпаття. Важливу роль у початку національного відродження відіграватиме у нас товариство греко-католицьких священників, яке буде створено в 1816 року з ініціативи духовенства. Вони займатимуться організацією народних шкіл, будуть видавати перші підручники українською мовою і так далі. Тобто вони створили такі передумови для початку повноцінного розгортання національного відродження. Велику роль у переході з академічного етапу на саме культурницький у нас відіграє Руська Трійця. Вона буде діяти з 1833 по 1837 роки. Вона створиться студентами Львівської семінарії, очолюватиме даний гурток Маркіян Шашкевич, Яків Головацький, Іван Вагилевич. Чим вони займалися? Вони займалися збиранням народних пісень, приказок, тобто фольклору, і його використовували у власній творчості. Також вони укладали альманахи, одним із основних це альманах «Русалка Дністрова» 1837 року. Це перша україномовна книга, видана на території західноукраїнських земель. Проте австрійська влада конфіскує значний тираж цієї книги, і також Руська Трійця припинить свою діяльність. Проте вона матиме дуже велике, велике, велике значення, тому що після Руської Трійці почнеться дуже активна діяльність саме різних культурних товариств, різних митців, і вона здійснить значний вплив на мистецтво наступних періодів. А також на цих територіях відбуваються революційні заворушення 1848-1849 років, більш відомих як Весна народів. Починається революція в Відні. В березні цісар Фердинанд проголошує конституцію і Австрія з абсолютної монархії перетворюється в конституційну. Створюється парламент, це, зокрема, називався Рейхстаг, і українці здобувають перший досвід парламентської діяльності. Також в квітні 1848 року буде ліквідовано панщину на території Галичини остаточно. Але існуватиме два рухи основні на території західноукраїнських земель, це, зокрема, польський рух і український. У квітні 1948 року поляки утворюють Центральну Раду Народову, як їхній центр саме відновлення польського руху. І також створюється пізніше український як реакція. В травні 1848 року український рух представив Головна Руська Рада. Головна Руська Рада вперше висуне ідею про поділ Галичини на дві частини, на західну польську і східну українську. Також вона намагатиметься забезпечити права українців на рівний доступ до державних посад, зрівняння в правах саме по релігійній ознаці і так далі. Їхня діяльність буде доволі така широка, зокрема, вони почнуть створювати першу україномовну газету, це буде «Зоря Галицька», створюватиметься Галицько-Руська митниця, ця організація мала забезпечити населення дешевими підручниками українською мовою. Також створюються інші організації, зокрема, створюється кафедра української мови в Львівському університеті і так далі. Тобто Головна Руська Рада відіграє дуже велике значення, але буде ліквідована в 1852 році. Плавно тепер переходимо до другої половини 19 століття. Перш за все варто зазначити, що в 1867 році австрійська монархія переформатується в австро-угорську, тобто дуалістичну монархію. І в контексті другої половини 19 століття треба виділити наступні ознаки економіки. Західноукраїнські землі знову ж таки залишалися слабо розвинутим регіоном. Тут зберігалися феодально-кріпосницькі пережитки, тобто навіть скасування кріпосного права не допомогло повноцінно розвиватися цим територіям. Також австрійський уряд особо не хотів вкладати в ці землі кошти, тобто вони розглядали наші землі як сировинний придаток для виробництва власних товарів, а вони могли сюди просто привезти із центральних частин уже готову продукцію. Також почалася масова трудова міграція, це було пов'язано з малоземеллям, безземеллям, низькою заробітною платою і все інше. І вони в основному приїжджали до країн Америки, зокрема Сполучені Штати, Також це була Канада, країни Південної Америки. Також зароджується кооперативний рух. Кооперативний рух – це рух, який створюється з метою надання позик та страхуванню господарств. Тобто це створення кооперативного руху сприяло розвитку економіки західноукраїнських земель. Провідними галузями промисловості були лісопильне виробництво, нафтодобувна, центр місто Борислав, там було дуже багато нафти, і солеварна. І також економіка розвивалася за рахунок іноземного капіталу, зокрема промисловість. Це був німецький і австрійський капітал. Що стосується суспільно-політичних рухів в другій половині 19 століття, є три основних. Перший – це москвофіли, які говорили за єднання з Московією, тобто з Росією, що типу єдиний народ, не визнавали існування української мови та культури. Центрами це була Руська Рада, Галицько-Руська митниця. Поступово в 80-х роках позиції москофілів значно послаблюватимуться, і слава Богу. І останнім таким оплотом москофілів стане Закарпаття. А що стосується наступної течії, це були народовці. Це українська течія, що зародилася в 60-х роках, які пропагували самостійність українського народу, мови, максимально намагалися розвивати власні культурні особливості. Вони говорили про єдність українських земель, про необхідність об'єднання в межах однієї держави, розвиток української мови та все інше. Вони створювали різного роду центри, це центри розвитку. Це, зокрема, було культурно-просвітницьке товариство «Просвіта» 1868 року у Львові буде утворено, також літературне товариство імені Тараса Григоровича Шевченка, утворене в 1873 році, пізніше переформатовано в наукове. Також будуть створюватися газети українські, також будуть створюватися підручники, будуть активно писати автори і так далі. Поступово, коли пройдуть оцей етап саме розвитку культури, почне формуватися радикальний рух. Це в основному були представники різних молодіжних організацій, що вели боротьбу за визволення українського народу від національного та соціального гніту. Тобто це поступовий перехід від культурницького етапу до політичного. Саме радикали почнуть формувати перші політичні партії. Перша політична партія буде створена в 1890 році, це буде Русько-українська радикальна партія на чолі із Франком і Павликом. Основними такими пунктами їхньої діяльності це захист інтересів українців, підтримка ідеї створення власної незалежної держави, і також говорили про першочергову мету – це здобуття автономії в складі Австро-Угорщини. Проте пізніше, в 1899-му, РУР розпадається на дві частини через розбіжність в політичних поглядах.
На дві партії: Українська соціал-демократична партія та Українська націонал-демократична партія. Соціал-демократична партія не буде особливо популярна, тому що соціал-демократи в основному на робітників орієнтуються, а ми вже з вами зазначали, що промисловість не розвивалася так особливо. А саме популярна це була Українська національно-демократична партія. Часто Галичину називають П'ємонтом українським через те, що там починається політичне, так би мовити, відродження, тобто створення політичних партій. Також в цей період запускається так звана нова ера. Нова ера – це українсько-польсько-австрійські домовленості 1890 року стосовно питань ролі українського населення у діяльності різних органів влади, створення різних осередків культури та мистецтва і створення умов для розвитку українського національного руху. Основна причина – Австрія боялася, що росіяни можуть використати національний рух України проти них же ж самих. В чому мали бути такі поступки? Це, зокрема, надання українцям певної кількості в австрійському парламенті, в Галицькому сеймі, також відкриття українських гімназій, відкриття кафедри історії України у Львівському університеті, очолював, до речі, і Грушевський, перетворення літературного товариства Шевченка в наукове. Але нова ера дуже швидко закінчиться в 1894 році через те, що, знову ж таки, вони не зможуть до кінця сформувати цей компроміс. І саме в цей період поширюються ідеї поділу Галичини на польську західну та українську східну. Це, в принципі, все, про що я з вами хотів поговорити. До зустрічі в наступному відео.